Що ж то таке воля і які то добрі порядки? Що для одного добре, то для другого може здатись і злим. І справді, про се сперечок між людьми вченими і невченими було багато. І я не буду тут розказувати про ті сперечки, а скажу тільки, яка думка тепер вважається найслушнішою. Воля – це право кожної людини робити все, що їм хочеться, аби тільки не робити шкоди іншим людям, себто не ламати їх прав. Тут же прошу завважити, що коли людина обороняє свою волю хоч і збройною рукою, то сим вона неначе й робить шкоду іншим людям, охочим нищити чужу волю. Та ж, роблячи се, не ламає нічийого права, а тільки обороняється від напасника. Адже кожен має право обороняти своє життя, свою родину від розбійників. Так само кожен повинен би мати право обороняти свою волю від кожного, хто хоче її зламати. На таке право далеко не всі пристають, бо не всім вигодно приставати на нього. Одні занадто покірні та плохі, або занадто ліниві, щоб могли боротись за свою втрачену волю. Інші ж знов так звикли неволити інших людей, що вже й не потрапили б жити серед вільного люду. Тим-то вони часом щиро, часом нещиро говорять, що ніби не всі люди здатні жити по волі, і що як світ світом були, єсть і будуть між людьми пани та піддані, та що так і повинно бути. А хто хоче змінити такий лад, той або дурень, або злочинець. Нехай же й правда, що не всі люди здатні жити по волі. Але які ж то люди? Це люди або хворі душею, божевільні. Тих, запевне, мусимо замикати у шпиталі і наглядати, щоб вони не вчинили собі якої біди чи іншим, бо вони ж, звісно, непритомні. Або ж це люди, що не хотять розуміти чужих прав, та для своєї користі вбивають, грабують та мучать інших людей. Або ті, що не вміють поважати чужої волі і хотять робити все, що їм хочеться, дбаючи тільки про свої права, а чужі ламаючи без ваги. Такі люди злочинці. І від них треба оборонятись судом, правом і законом. А коли суд, право і закон не обороняють, то хоч і власною силою. Не здатні жити поволі ще діти і ті люди, котрі не тямлять своєї волі і не знають свого права. Ці люди не дурні і не злочинці. Просто або ще не дорослі, або малоучені, темні. Діти можуть вирости, темні просвітитись, і тоді нездатні до волі стануть здатними. Невже ж того, хто навчає дітей і просвіщає темних, можна назвати дурним або злочинцем?
Люди покірні і безсилі, хоч і тямущі, теж не здатні жити по волі. Але це тільки у тих країнах, де за волю треба ще боротись, де вона не встановлена і не забезпечена законом. Отже, виходить, аби для того, щоб жити по волі, а не по сваволі, то треба учитись? Це так справді і єсть, хоч це багато кому може здатись і чудним. Коли хто хоче жити вільно, але не свавільно, то мусить учитись і думати про те, що таке воля.